Є чисто богословський підхід, який, я вважаю особисто, Шевченко зміг застосувати як глибоко релігійна, віруюча людина, а також освічена релігійна людина, адже це принцип так званого літургійного анамнезису, закладеного в богослужіння церкви. Принцип анамнезису полягає в тому, що спільнота вірних, в яку добу історії не жила, своїм зібранням і благодаттю Святого Духа відновлює всі спасенні євангельські події, як в молитві перераховується смерть, погребіння, триденне воскресіння, вознесіння, праворуч сидіння і навіть е, друге пришестя Христове. Тобто охоплює анамнезис минуле, теперішнє і майбутнє.